Комплекс модульних будинків для переселенців почали встановлювати на Вінниччині. Розміщують їх на території Вороновицької філії, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора Вінницького обласного пансіонату Катерина Якимчук. Усі підготовчі роботи виконані коштом обласного бюджету.
Вартість підготовчих робіт до встановлення становила 1,5 мільйона гривень.
Під кожен будинок встановлюють опори, аби і вентиляція була, і взимку не тягнув холод від землі, каже заступник директора фірми-підрядника Іван Подолянин.
Ми виставляємо гонщики по горизонту, щоб рівненько стояли. Щоб вони потім всі зійшлися вірно і не стояли на перекосяк.
Це вже другий елемент, і тут буде коридор, розповідає представник фірми, яка відповідає за транспортування та встановлення будинків, Яцек Максимов. Він з Польщі.
Czechy dały wam, dla Ukrainy dały bonus, pomoc stanowi kontenery Polaki, transport Polaki i montaż Polaki.
Модульні будинки із меблями, на кухні мийка та електроплити, у кімнатах холодильники, пральні машини, ліжка, шафи та стільці.
Складаємо меблі.
27 окремих будинків будуть зібрані в загальний модульний комплекс. Розрахований він на 40 людей, каже керівниця Вороновицької філії Лілія Комар.
Загальний комплекс закритий, Загальний комплекс закритий, де буде розміщено житлові кімнати, де буде розміщено комплекс для харчування, для прийняття їжі і для обслуговування. Це буде гігієнічний простір і простір для відпочинку.
Проєкт зі встановлення модульного комплексу на території Вороновицької філії – це спільна угода чеських партнерів та Вінницької військово-цивільної адміністрації.
Він наданий урядом Чехії. Підписантом була Вінницька обласна військова адміністрація і Міністерство закордонних справ Чехії. Вінниччина у нас заселена майже всі місця в всіх пансіонатах і 165 тисяч переселенців, із них 47 тисяч дітей. Тому ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, що вони допомагають нашій країні.
До цих модульних будинків планують приймати переселенців з психоневрологічними захворюваннями, каже Лілія Комар. Вони отримуватимуть такий же перелік послуг, як і мешканці їхнього пансіонату.
Це медична допомога, соціальні послуги, це робота психолога, робота психіатра, це надання харчування, це комплекс обслуговування прибирання.
Завершити встановлення модульних будинків та підключити їх до комунікацій, за словами працівника фірми-підрядника Івана Подолянина, планують за тиждень. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.